Ну так, доброго дня всім. У мене є ви маєте масу питань до мене стосовно того, як зайти з телефона. Значить, ми стандартним методом заходимо в Google, тобто нічого проблематичного немає. Натискаємо на Google. Це мова йде про ті аккаунти, які я постворював для дистанційного навчання. Далі, тут натискаємо на таку іконку, де наша є от фото отут. Натиснули на нього, бачимо, тут є різні списки, і стосовно з того всього ми беремо, тут є така стрілочка. У вас має бути стрілочка. Вниз, вона, ну, натискаєте на неї. І бачите, тут є список аккаунтів, по яких ви вже, наприклад, можете працювати. Може бути лише один або кілька. І тут ми обираємо додати обліковий запис або додати аккаунт. Бачите, воно тут і є. Тут і воно є. У кого яке в порядку, там не буду казати. Далі, коли ви натиснули додати, у вас загружається, бачите, ну, сам Google хоче додати аккаунт. І далі ви вводите електронний адрес, ввели, натиснули далі. Після того вводите той пароль, натискаєте далі. І далі процедура роботи та сама, що і з ноутбуком. Зараз я поставлю на паузу і, наприклад, ну, для однієї із шкіл я попробую то зробити. Я зараз введу так, свою електронку. Є, значить, то саме робите ви. Виводите свою, не мою, а свою. Ну, Google зараз буде перевіряти. Ой, щось я не то ввів. Так, зараз треба буде поставити на паузу і ввести нормально так, як має бути. Ну, нарешті я ввів нормально свою електронку. Далі нас питається пароль. Пароль я вже створив собі новий, тому ви вводите пароль, так? Що там в мене є? Ага. А далі не буду показувати. Поставлю на паузу, щоб не цей. Так, я зняв з паузи. І так, я ввів свій пароль, так, натискаю далі. Є, бачите? Значить, ну, і так далі, прийняти і так далі. У вас, коли ви, бо я вже себе зареєстрував, у вас, коли ви введете пароль, вас попросить новий пароль. Ви можете ввести той самий, ви можете його собі змінити, там вже не є проблема, там просто введете новий пароль двічі і все. Ну, автоматично змінне. А якщо не захочете, то введете той самий два рази. Ну, воно мені грузить, так? І от ми зараз вже є в Google аккаунті, тому бачите, що я щойно ввів. Це є вже через, ми зараз вибираємо собі через уже то, що я щойно заходив.
Вот. І тепер що можна ще зробити? Зараз от я зайду на Google Classroom. Я собі вже створив ярлик десь, де в мене є. О, є Google Class, так? Тобто ви можете заходити на Google Class. І коли ви заходите на Google Class, і ви вже зайшли в Google аккаунт. Буває таке, що ви з першого разу не заходите, тоді його удалити треба і потім наново зайти. Вот. І ви заходите на Google Class. І у вас може кидати на попередні ваші Google класи. Ви уважно слідкуйте. От, я зараз покажу де, отут і натискаєте. І у вас пише, бачите, на якому ви аккаунті сидите. У мене пише, що, наприклад, на якій електронній пошті. І його можна міняти, натискаємо сюди, на ту іконку. І обираємо не то. Обираємо собі. От бачите, в мене є оцей от аккаунт, тобто той, що я щойно собі увів. Він у нас вже є введений. Правда, коли вам більше в Google його вводити не треба. Ви ввели раз, і зараз я до того вернуся. І бачите, ми заходимо в Google Classroom через смартфон. Бачите, в мене тут вже є мої класи постворювані і так далі. Принцип роботи з Google Class, я зараз виберу просто будь-який клас і покажу, як то робиться. Принцип роботи. При приєднування, наприклад, ото, що я зараз говорю, це для дітей, для вчителів все однаково. Стосовно створення класів, то дітей не стосуватиметься. Бачите, так, ми зараз зайдемо, наприклад, на любий. А що воно мені таке зробило? Куди воно мені закинуло мене зараз? Зараз ми вернемося назад, щось на мене то закинуло. Так, закриємо. О, є. Наприклад, я виберу будь-який клас, припустимо, п'ятий інформатика, так? І принцип додавання людей. Тобто нас цікавить саме основне, так, люди. Знову ж таки, ми додаємо собі тут, де викладачі, ми додаємо собі, беремо натиснути додати і беремо, вводимо то, якщо вам потрібно ввести, наприклад, там то, що ми говорили, там, так, якщо не потрібно, то ви тут вводите в імені, от тут, де у нас має бути. Ну, наприклад, там зараз ми, наприклад, там пробуємо ввести, наприклад, там моє ім'я, так, прізвище. Ну, воно іноді довго грузить, іноді треба почекати, поки воно, ну, скажімо так, подумає. А буває таке, що і воно довго може думати, тому таке там. Ну, можна пробувати ще раз, люди, і бачимо додати. Може таке бути, що вже людина додана, так? Давайте ми, наприклад, натиснемо, ну, наприклад, там кого-небудь, так. О, бачите, є, тобто ви вводите, воно вам людей вибирає. То саме з учнями. Додати.
І то самісіньке, просто тут трошки погано видно. Ну, зараз я знову на паузу поставлю, подивлюся, що можна зробити з освітленням. Ну, нічого ліпше не стало, так? Ну, принцип роботи той самий, значить, додаємо, попробуємо, наприклад, вводити, наприклад, там п'ятий клас, так? Оскільки, бачите, в нас буває п'ятий клас підтягує, так? Ви натискаєте на нього, так, і далі натискаєте застосувати або там запросити і так далі. Якщо ви помилково ввели на той клас, просто натискаєте тут хрестик такий є, натискаєте на хрестик, воно закривається і все. Скасувати. Буває таке, що просто не додає. Буває таке, що працюєте з айфона і вам не додає. Що робити? Натискаємо, тут така є шестеренка. Отут є така от шестеренка. Ну, і тут погано так трохи видно, чіткість, ну, що зробиш? В налаштуваннях шестеренка. І тут, бачите, ви листаєте донизу, і у вас тут пише, наприклад, ви створили перший раз, і вам потрібно створити посилання, так? Ви натискаєте, вас шукаєте, де є керування посиланнями зустрічі Meet, бачите, тут намальована така іконка. І берете відображати, значить, і берете тут ви натискаєте на створити. Давайте я зараз постараюся створити інший клас, так, щоб ви зрозуміли, не на тому, що в мене є, а зараз беремо курси, і я створю новий, бо то дуже так, я так думаю, що буде для вас трохи, може, і для когось заскладно. Беремо створити курс, ну, любий, наприклад, назвемо його там, назва курсу, наприклад, там, ну, припустимо, перший клас, так? Беремо от, далі. Тобто, ну, готово, типу, так якби, виходить, створити. Зараз воно мені, я потім той курс заархівую, попередній, та, заархівую, щоб він мені не мішав. От, бачите, і люди, принцип додавання ми вже знаємо, так? Тобто додати там викладачі, наприклад, там, припустимо, директор, так? Бачите, директор завуч, раз, застосувати, так? Далі, наприклад, так, той самий принцип додавання учнів, так? Наприклад, вводимо цифру 1. Я їх не буду додавати, так? Тобто ви берете застосувати, тут, застосувати і все. Я тут натискаю на хрестик, я закриваю все. Нас цікавить насилання. Буває таке, що працюють з айфона або з якогось телефона, у вас, це зараз вже те, що я поясню, учнів не стосується. Учнів стосувалася реєстрація, і коли вони зайдуть, ви їм, якщо скинете посилання, їм прийде на Viber, якщо у вас не пройде той варіант, що я щойно пояснював, тобто коли я прийшов той варіант, вони заходять в свій аккаунт Classroom і просто натискають приєднатися, так як я пояснив в попередніх відео. А зараз стосується таких телефонів, які, ну, деколи буває, що не проходить така річ. Тому, бачите, тут є в нас керування, натиснули на шестеренку. Зараз ще раз налаштування.
Шестеренку натискаємо. Тут є така вгорі шестеренка була, ми її натиснули. Тепер далі є тут керування Google Meet. Бачите, і тут є така річ, тут має писати "створити посилання Meet". Тут є така іконка Meet, а під нею пише "створити". Тут чітко, погано видно. Я нічого не зроблю з тим. І беремо "створити посилання Meet". Є. І автоматично поставилася галочка, щоб діти її бачили. Тобто, якщо у вас не поставилася ця галочка, то ви її автоматично ставите, щоб діти бачили, включаєте. Далі буває таке, що приєднати дітей, ну так. Що приєднати дітей, ну, нереально, так, ну просто ну, не проходить. Що ми робимо? Ми гортаємо вгору і шукаємо таку річ, яка називається посилання для запрошення. Тобто ви шукаєте таке, щоб ви могли. Так, до оцінок ми не пхаємо, там нічого не налаштовуємо. Так, скасовуємо. Так, показати скорочені Ні, то нема, то нема. Посилання для запрошення. Що ви робите? Тут може бути поділитися, писати "поділитися", або скопіювати. Бачите, посилання для запрошення. І ви берете, натискаєте сюди, і у вас пише "скопійовано посилання", так? Ну, інакше ви не зробите. Буває таке, що поділитися, по-любому вас потім кине на Viber. І ви, наприклад, у Viber групі ви вибираєте той ваш клас. Ну, припустимо, я зараз просто оберу любий, що в мене є інформатика, так. Так, вводжу там, наприклад, обираю ту Viber групу. Інформатика. Ну, припустимо, там інформатика, ну, припустимо, оця от група в мене, так, є. Ми її вибираємо, і тут трошки там, де вводите текст, треба вставити то посилання. Тобто беремо раз, трошки довго тримаємо пальчиком. Тримаємо, поки тримаємо 2-3 секунди, можна 5, беремо, вибираємо "вставити". Бачите, ви натиснули "вставити". Ой, ну зараз ще раз, бо то було погано видно. Вибираємо, наприклад, 6 клас, так, припустимо. І тут в мене є, де пишемо повідомлення. Беремо, натискаємо і пишемо "вставити". Так? Далі ми просто надсилаємо, і діти за тим посиланням зайдуть. Це я й говорю для тих, хто не міг доєднати класи по класах, так як я робив. Ну, дітей. Ну, можна просто їх, наприклад, якщо це молодші класи, просто поіменно вводити, там без ніяких посилань. Можна так, можна так. Ну, якщо ви працюєте в цьому випадку, це тільки пояснення для того, хто працює зі смартфонів. Якщо ви працюєте із комп'ютерів, у вас має бути все нормально, тобто це має бути все без проблем. От так от. Ну, решта всі нюанси, я кажу, ви скріните, ви мені надсилаєте скрін-фото і будемо якісь питання по ходу, якщо будуть виникати, то ми будемо їх вирішувати. Я думаю, що такого виникати немає, тому це, ну, отаке.